Вітання! Цей ролик для тебе, якщо ти хочеш навчатися у мене за моєю програмою у моєму курсі. Багато хто питає, а що це? Це онлайн-заняття, це групові заняття, це ем, що таке? Так, поясніть докладніше. Спробую зараз детально пояснити. На основі свого вісімнадцятирічного досвіду викладання німецької мови в різних вікових категоріях, починаючи від дошкільняток і закінчуючи дорослими, я зробила величезну кількість висновків, де система не працює, чого не вистачає для того, щоби нарешті почати говорити. Про це далі. Дивіться. Час хорошого фахівця в викладанні німецької мови є надзвичайно дорогим, тому що попит є високий, пропозиція наразі є дуже низькою, я би навіть сказала, абсолютно недостатньою. Для того, щоб це питання закрити, найкраще вчитися не вісім занять в хорошого вчителя, бо за вісім занять ви дуже мало навчитеся, я вам говорю по правді. Тобто для того, щоб заговорити, здати якийсь іспит, вийти на той рівень, який ви бажаєте, вам потрібно працювати, і це не пару занять. І як вихід я пропоную свою систему навчання. Таким чином, я даю вам програму, яку сама індивідуально розробила на різних рівнях для діток початкової школи, для середньої школи і для дорослих. І кожна вікова категорія має свою абсолютно іншу програму, тому що це береться за основу не тільки як люди сприймають в різному віці, але й що є найбільш затребуваним і актуальним в цьому віці, як для дитини, так і для дорослого, так і для підлітка. І а, вся програма, вона складається із відеопояснень, які даю я, з е, завдань на затреновування, з шаблонів говоріння.
А також у вас є зворотній зв'язок з вчителем. Що це означає буквально? Це означає ем, вивчення німецької мови щодня. А це якраз і те, що вам потрібно. Уявіть собі, ви маєте щодня по годині дві заняття з вчителем німецької мови. Ви уявляєте, який ви будете мати прорив у вивченні? Звісно, а можете собі дозволити фінансово все це забезпечити? Сумніваюся. А власне, моя програма дозволяє якраз ось це зробити – безперервне навчання. І ще для тих, хто бажає, ми працюємо в парах, ми пропрацьовуємо шаблонні діалогічні моделі. Ну, хто не бажає, може сам з собою розмовляти. Це теж варіант монологічне, діалогічне мовлення. Ось і так працює.